Так, шановне панство, мої вітання. Поки я вам а, виставляла, так, я перепрошую, поки я вам виставляла м, розклади, які я ось буквально тільки зробила сьогодні, ви мені пишете в новинах про те, що Вагнер почали виводити бій, бойовиків з Білорусі, таким чином розірвавши угоду з Путіним. Про те, що Вагнер залишають Білорусь через, через те, що президент Білорусі Олександр Лукашенко відмовився фінансувати Вагнер, коли виявив, що Росія не буде платити за Вагнер, як він, очевидно, очікував. Це свідчить про зрив угоди між Путіним і Пригожиним, за якою вагнерівці отримували базу в Білорусі та можливість вести операції в Африці. Лише невелика група інструкторів Вагнер залишиться в Білорусі для навчання місцевих військових. Добре, давайте глянемо цю тему. Є ще у вас інформація про те, що вони мають повернутися на фронт до кінця серпня, вагнерівці. Да? Ну, подивимося, чи, чи повернуться, чи ні. А взагалі я знаходила інформацію про те, що Лукашенко хоче активніше створювати контрактну армію в Білорусі, відштовхуючись від вагнерівців. Так? Він виявив бажання залишити в своїй країні наймовців, аби прискорити створення контрактної армії. Ну, подивимося, друзі. Так, і з приводу а, новин, бо ви мені там вже пишете, що я багато новин читаю. Небагато я читаю новин. Давайте, давайте так. Розклади – це така тема, це взагалі така штука, потрібно налаштуватися. І якщо мені для цього потрібно щось прочитати, якісь новини, я їх буду читати. Тим паче, бувають такі, знаєте, люди, коли немає можливості, наприклад, комусь із глядачів, да, прочитати, проконтролювати, тому людина буде слухати те, що з задоволенням послухає те, що я прочитаю. Тим паче, читаю я небагато і не в кожному, і не в кожному розкладі. Тому майте терпіння, будь ласка, добре? І до роботи, і до мого часу, так само, як і я е, поважаю вас і вашу думку. Дякую. Тому давайте подивимося. А, подивимося зараз, друзі. Ага, ось. Чи правда? Давайте просто, чи правдива ця інформація, чи правду Вагнер почав виводити бойовиків з Білорусі. Інформація, да, інформація тут правдива. Інформація тут правдива. Але тут не всі.
Виводить, щось збирають, друзі, щось готують. Це, знаєте, як ем, якийсь наказ пішов по дияволу, ну, тобто до чогось готуються такого. Думка сяйнула, да? Прийшов час, прийшов момент. Е, як це по тузу мечів? М- слушний момент, так, так? Слушний момент. А яка мета? Яка мета, справжня мета виводу військ ем, Вагнера з Білорусі? Яка справжня мета виводу військ Вагнера з Білорусі? Ну, слухайте, ми ж з вами дивилися це питання, в принципі, нічого не закі... нічого не змінюється. Закінчити те, повернути контроль над тим, що було не закінчено, те, те, що вони впустили. Тобто це якась давня справа. Заново візьмуться, це, знаєте, як новий, новий погляд на давні справи, новий, заново спробую зробити те, що не міг закінчити тоді. Ну, ми з вами розуміємо, про що. Ну, такий розклад ж є на каналі, ми, я дивилася. Причому цих розкладів їх, здається, і не один, починаючи від дня, коли, ще з кінця червня, да, коли він пішов на Москву, чи там куди, на Ростов, чи, чи куди він там пішов. Потім, коли він поїхав таки в Білорусь, і декілька розкладів на тему його Пригожина і Путіна, їх домовленості, да, от, ну, і, і те, що і колони там пересувалися, розкладів повно. Подивіться, будь ласка, якщо ще не дивилися, інформація, в принципі, поки що одна та сама. Закінчити давню справу, да, це як з новими силами. Чи, це, чи будуть вони, давайте спитаємо з приводу України, чи планують вони повернутися на фронт в Україну? Вагнер планує повернутися на фронт в Україну? Ні, ні, не планує. Це, розумієте, це якась е, інформація, цією інформацією можуть прикриватися. Якісь, е, хтось може, це не, ну, але це буде за власним бажанням. Той, хто або за гроші, або там якісь контракти, або, ну, якісь люди можуть повернутися, але це буде за власним бажанням, а в цілому ні. Мета геть інша. Справжня мета, вона інша. Ну, давайте, чи це стосується, що вони задумали? Що задумав Вагнер?
В плані оце виводять вони свої війська. Що задумав Вагнер? Яка ціль у Вагнера на зараз? Вони чекають, вони в підготовці. Все, що на зараз відбувається, це замилювання очей для короля Пентаклів. Всі їх дії, те, що було до цього, це як, це, це як ілюзія для короля Пентаклів. Насправді вони вичікують час, насправді вони готуються, насправді вони збирають сили. Для чого? Для удару. Росія чи Україна? Україна ні. Удар для Росії? По Україні? Ні, не по Україні. По Росії. По Росії. Королева мечів, карта війни, карта помсти, карта, карта удару по Росії. Ви питаєте, чи це поход на Москву? А ну давайте спитаємо, чи підуть вони, от прямо, да? Чи піде Вагнер на Москву? Вагнер на Москву піде? От ті, хто виходять з Білорусі, на Москву піде? Піде, але не, і не одні підуть. Піде на Москву, але не одні. Вони ще чекають. Їм потрібні ще люди. Вони ще шукають підсилення, певні домовленості в них є, підуть. Давайте інакше. Що готує Вагнер для Росії? Ну, ви знаєте, як я люблю задавати питання, да, з усіх різних сторін, щоб повніша була відповідь. Що готує Вагнер для Росії? Той, який виходить з Білорусі, що він готує для Росії? Що він готує, щоб можливість приєднатися? Добре, не так. Що він готує для влади Кремля? Ось так буде правильно. Що Вагнер готує для влади Кремля? Той, який виходить з Білорусі. Для кого? А мета, для чого вони підуть на Росію?
Тут не стільки... Е... Щас, друзі, чекайте. А Путін про це знає? Я зараз все вам розкажу. Я знаю, що ви не дуже любите оце моє розкажу, але, друзі, зараз розкажу. Путін про це, ну, влада кремлівська про це знає. Про цей похід. Слухайте. Давайте так. Значить, розповідаю вам, як є. Король жезлів в темі. Це давня тема, яка обговорюється. Це давня ідея. Чи знає кремлівська влада? Знає. Знає, готова, готується. Можливо, це таке давнє те, що ми з тобою домовлялися, потрібно закінчити. Тобто тут карти такі, знаєте, ми з вами знаємо, що насправді відбувається на Кремлі, на Росії. Ми з вами розуміємо, ми дивилися про те, що там іде боротьба двох, боротьба двох сил. І про те, що хтось з, якась ще сила в Кремлі, вона почне проявлятися. І хтось за Вагнером стоїть, за тим Пригожином, да, тобто він не сам. А що, що вони готують для Ерефії? Знову виходить карта удару, знову виходить карта диявола, тобто да, карти ті самі. Готують удар. Готують удар так, щоб було страшно. Це буде щось голосно, да, щоб по дияволу взяти на себе увагу і чужими руками, розумієте, як вийти серед населення як переможець. Пройтися так, щоб населення тебе підтримало. Тобто вони готують якусь перемогу, але в плані себе. Що це все для влади Кремля? Для, для влади, чи, чи знає, чи готується Кремль? Тут таке відчуття, що, знаєте, як е, цього чекають. Бо м- це немає іншого виходу. Це єдиний вихід щось змінити. Це єдиний вихід для Кремля е, мати можливість піти. Карти дуже цікаві. Що це для Кремля? Мати можливість піти, мати можливість щось змінити. Тому, да, це трійка мечів, це розбите серце, піти з розбитим серцем, але я тут не бачу там смерті, вежі, чогось неочікуваного, чогось там сімки мечів, карти обману, карти там чогось такого немає. Тому давайте ще одне питаннячко, щоб ми вже розуміли, що насправді да чи ні.
І тут теж, знаєте, як карти відкриваються самі по собі, да? Верховна Жриця і карта повішеного, тобто можливість врятувати себе, це єдиний вихід вийти з кризи. Да? Причому таємно по Верховній Жриці. Чи є домовленість все ж таки між владою Кремля і між Пригожиним з приводу походу Пригожина на Москву? Неважливо, хто там сидить в Кремлі, ми розуміємо, що це там путінський, не путінський режим, да? Ми розуміємо, що той Путін вже не приймає рішення, але от момент, чи є домовленість, давайте подивимося. Паж жезлів випав. Ой, друзі, секундочку. Паж жезлів. Ну, це спільний інтерес, але ну давайте все рівно. Чи є якась домовленість між Пригожиним і між владою Кремля про похід Пригожина на Москву? Чи є домовленість? Га. Прям, да. Три, три, три сторони. Да? Трійка кубків. Є домовленість, є домовленість. Всі ці рухи, вони контрольовані. Всі ці рухи, вони за підтримкою. Да, домовленість є. План є, пророблялося. Домовленість Пригожина і кремлівської влади з приводу Пригожина на Крим. Знову таки, да, це в інтересах. Покінчити, поставити крапку на королю Пентаклів. Це спільні інтереси, це спільна думка. Та, вони шукають вихід із ситуації, вони просто хочуть це все закінчити. Їм потрібен, знаєте як, їм м- Пригожин потрібен для того, щоб це шанс щось змінити. Інакше не можна. За допомогою Пригожина, я так розумію, що планують змінити владу. Ну, або, або створити таку ситуацію, при якій вимушено буде змінена влада. Та, я правильно розумію? Пригожин для цього, щоб змінити владу на Росії? Так, сто відсотків. Карта вежі – це коли змінюється влада, це коли рушиться правління. Друзі, чого чекати? Зараз буквально дві карти. Давайте, кремлівська влада, заберу я цю вежу. Давайте найближчим часом, знову ж таки, строки Таро не любить. Питаємо, найближчим часом кремлівська влада чого чекати? Знову щось.
Дуже голосні події будуть, дуже голосні події, дуже голосні заяви. І ви розумієте, це те, до чого готувалися, це щось тягнеться давно. Це не завжди, з картою Сонця, це не завжди неочікувано. Це як завершення чогось, до чого ми довго йшли. А по карті Сонця ми це планували. Імператриця. Тут немає карти удару. Чи чекає щось удар кремлівську владу скоро від Пригожина? Удар чекає? Ви мене зрозуміли. Так що, друзі, чекаємо новин. Щось таке цікавеньке скоро буде відбуватися. Я вам дякую за те, що ділитеся новинами, тримаєте мене в курсі. Друзі, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.